Доброго дня, це програма «Мережа». Я Сергій Руденко. Сьогодні сімнадцяте грудня. Відео з Аваковим та Саакашвілі порвало інтернет. В Україні остаточно заборонили Компартію. І чому у Донецьку закрили львівську майстерню шоколаду. Про це сьогодні говорять у блогосфері. Отже, вчора міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці невеличке відео, чотирихвилинне відео, яке упродовж цього часу вже набрало один мільйон переглядів. Це відео його конфлікту з Михайлом Саакашвілі на засіданні Національної ради з реформ. Звісно ж, це подія, цей конфлікт, а також словесні перепалки між міністром внутрішніх справ України та головою Одеської державної адміністрації живо обговорюють у блогосфері. Блогери дуже багато пишуть, дуже багато жартують з приводу цього конфлікту. Тетяна Висоцька, шеф-редактор інтернет-видання «Незалежне бюро новин», в своїй сторінці, на своїй сторінці в Фейсбуці коментує вирази облич міністрів під час того, як Арсен Аваков кинув склянку, пожбурив склянку в Михайла Саакашвілі. А ще, якщо вже згадати про відео, мене здивувала певна статичність поз та відсутність емоцій на обличчях двох міністрів, які сиділи поряд з Аваковим у момент метання склянки. Якщо міністр закордонних справ Клімкін хоч лукавим виразом очей дав надію, що він жива людина і знаходився на засіданні у притомному стані, то міністр юстиції Петренко подавав ознаки життя лише ритмічним жуванням жуйки, чи що там у нього було у роті, написала Тетяна Висоцька. Олексій Давиденко, політик, пише про те, що насправді вся ця, все це засідання Національної ради реформ дуже дивно, тому що реформ в країні немає, і, мовляв, яка рада, такі і реформи. Это удивительная страна, где рада реформ есть, а самих реформ нет. Все эти люди, которые там сидят вокруг большого круглого стола, ругаются и надувают щеки, на самом деле могут туда не ходить. Пафоса много, а толку ноль. Катерина Золотарьова на своїй сторінці в Фейсбуці звертає увагу на вираз обличчя, а вірніше на жести Петра Порошенка після того, як Аваков посварився з Саакашвілі. Единственный, кто на тот момент оценил происходящее наиболее правильно, написала Катерина Золотарьова. А політтехнолог Сергій Гайдай вважає, що у тому статусі, в якому нині перебуває Михайло Саакашвілі, а саме в статусі голови Одеської обласної державної адміністрації, він не мав би права розкручувати цю антикорупційну тему з однієї простої причини, тому що він є членом команди президента Порошенка, і нині виглядає так, що дві команди, команда Арсенія Яценюка та Петра Порошенка, сваряться між собою.
Вот если бы Михо вышел в отставку, дистанцировался от власти, назвал ворами всех, кто сегодня сидит в украинской власти, а не только отдельных персонажей, а также прокуроров, судей, ментов, таможенников и налоговиков, объявил войну всем, президенту и его политической команде, премьеру с правительством и почти всей Раде, вот тогда бы было это серьезно, вот тогда бы был в воздухе запахло жареным, вот тогда бы для многих украинских граждан всерьез бы стал вопрос о том, что пора собираться под знаменем, так решительно поднятым Саакашвили и его командой, пише Сергій Гадай. А соціальний психолог Олег Покальчук порівнює сварку Авакова та Саакашвілі сваркою двох борців сумо. Схватка двох йокодзун. Йокодзуна – це найвищий ранг у борців сумо. Він порівнює з сумоїстами Авакова та Саакашвілі. Марія Жартовська пише: «Те, кто, несмотря ни на что, верит, те, кто, несмотря ни на что, открывает бизнес, те, кто придумывает новые проекты, те, кто не опускает руки и остается волонтером, те, кто идет работать на страну. Они любят Украину, любят тихо и не бьют себя в грудь о том, кто больше. Я не об этих двоих, кто недостойно ведет себя на видео». Дмитро Шурхало підбиває підсумки того, що він побачив на відео, і підсумки конфлікту Авакова та Саакашвілі. Відбувається стрімка парасюкізація української політики. Якщо так далі триватиме, то Ляшка скоро сприйматимуть як поважного і респектабельного діяча, написав оглядач Радіо Свобода Дмитро Шурхало на своїй сторінці у Facebook. А Володимир Ар'єв, народний депутат України, проводить паралелі з дві тисячі п'ятим роком. Тоді дві команди, команда Віктора Ющенка та Юлії Тимошенко, публічно сварилися. В результаті публічних звинувачень у корупції, взаємних звинувачень у відставку були відправлені прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко, секретар Ради національної безпеки та оборони Петро Порошенко, перший помічник президента Олександр Третьяков, міністр з надзвичайних ситуацій Давид Жванія і ще дуже багато урядовців та посадовців. В результаті ж жодних фактів причетності до корупції цих посадовців не було доведено. Що пише Володимир Ар'єв? Мені так сумно не було з дві тисячі п'ятого року. Тепер ще й соромно. Хочу, щоб все це стало холодною водою на гарячі голови, а не мастилом в багаття, написав Володимир Ар'єв. Олег Ущенко пише про те, що західні компанії, кінокомпанії можуть заздрити е, успіху відео з Аваковим та Саакашвілі. І хто там казав, що українці не вміють зробити цікавого кіна? Заходимо на сторінку Авакова, майже тринадцять тисяч лайків і двадцять тисяч поширень. Заходимо на сторінку Саакашвілі, майже двадцять одна тисяча лайків і до семи тисяч поширень. За чотири-п'ять годин, почувши таку новину, Голлівуд е, на гроші самознищення. А Спілберг з Кемероном через жабу лежать в реанімації. Ну а Віктор Шлінчак, відомий журналіст, вважає, що Після того, що сталося, і після взаємних звинувачень, і також звинувачень і пікіровки словесної Арсена Авакова з Петром Порошенко, Арсен Аваков може очолити нову опозиційну силу. Схоже, Аваков готується стати головою опозиційної до Порошенка партії. Ким буде тоді Яценюк, питає Шлінчак. Андрій Окара, політолог. Если бароны дерутся, пусть не, не на мечах и не на шпагах, а на стаканах, а герцог не вмешивается, не мирит их, не становится между ними арбитром, то он сам как-то очень быстро превращается в барона, пише Андрій Окара. Ну і дуже багато іноземців діляться своїми враженнями від побаченого та почутого на відео. Олівер Керрол, це іноземний журналіст, який працює для Independent, пише: «Не найкраща мить в історії України». Ярема Дух, який курує у президента напрямок роботи з західними засобами масової інформації, в Twitter пише: «Подивився відео Аваков Саакашвілі. Сором, розчарування, смуток». Люк Джонсон, незалежний журналіст, колишній співробітник Радіо Свобода. Це був український Вотергейт. Характеризує так він сварку між Аваковим та Саакашвілі. Ну і хроніки Хунти, це твіттер-аккаунт, пишуть про те, що насправді в цій сварці повезло Олександрі Кужель, в яку Арсен Аваков не влучив склянкою. Нагадаю, що місяць тому під час сварки у Верховній Раді України Олександра Кужель звинуватила в тому, що Андрій Тетерук, народний депутат України від Народного фронту, вдарив її пляшкою по голові. І, як жартують в хроніки Хунти, Кужель спасла Саакашвілі, поймав ртом брошений в него стакан з водою. Ну і, звичайно, маса фотожаб з'явилася на цю подію, на цю сварку. Давайте подивимося ці фотожаби. Звичайно, головні фігуранти тут Арсен Аваков та Михайло Саакашвілі. Дуже багато в мережі жартують з приводу сказаного під час цього інциденту. Дуже багато з'явилося відео і ковбів, жартів з приводу цього інциденту. Більше ковбів ви можете подивитися на нашій сторінці, на, на нашому сайті в мережі інтернет. Його адреса espresso крапка T V. Подивіться, будь ласка, також е, отримайте від цього задоволення. Е, ну і Комуністична партія України остаточно в Україні заборонена. Вчора адміністративний окружний суд міста Києва е, остаточно задовольнив вимогу Мін'юсту щодо заборони Комуністичної партії України. Як пише Ігор Стокоз на своїй сторінці в Фейсбуці, про це, про це ця новина трошки відійшла на другий план порівняно з відео Авакова і Саакашвілі.
шестнадцатого декабря окружной административный суд города Киева удовлетворил иск Министерства юстиции Украины в полном объеме, запретив деятельность Коммунистической партии Украины. Вот вам приятная новость, пише Ігор Стокоз. Олег Грін пише: запрет Компартии — это хорошо, но красная только одна полоска российского флага. Нужно еще запретить бело-голубых. Ну, мається на увазі партію регіонів. Олексій Голобуцький, політолог, пише: и позитивчик. Суд, суд запретил деятельность Компартии Украины с опозданием в двадцать четыре года. Справедливость така восторжествовала. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році діяльність Комуністичної партії України була призупинена. Після того, упродовж трьох років комуністи намагалися створити якусь партію, але все ж таки знову повернулися до назви Комуністичної партії України. В дев'яносто третьому році Петро Пороше, Петро Симоненко, даруйте, очолив Комуністичну партію України. Сергій Таран, політолог, пише: адмінсуд поставив юридичну крапку у забороні Компартії, але комунізм з України піде тоді, коли піде з нею Росія. Большевизм есть не внешнее, а внутреннее для русского народа явление, его тяжелая духовная болезнь, ограничений, органический недуг русского народа, писав русско-бандеровець Ніколай Бердяєв, пише Сергій Таран. Ну і щодо заборони у Донецьку, в так званій Д Н Р, заборонена діяльність львівської майстерні шоколаду. Весь цей час львівська майстерня шоколаду працювала в Донецьку, і про це неодноразово писали блогери. І Денис Казанський, відомий журналіст, пише на своїй сторінці в Фейсбуці про причини того, чому львівську майстерню шоколаду закрили в Донецьку. В Донецке закрыли львівскую майстерню шоколаду после того, как ее персонал отказался участвовать в постановочной съемке сюжета канала «Россия-двадцать четыре» и обслуживать мэра-самозванца. Не удивлен, все самое лучшее в Донецке теперь уничтожается и закрывается, потому что город захватили люди, которые не любят его. На дверях сотрудники кафе оставили прощальную записку дончанам. Только почитайте, что написали эти бандеровцы. Это просто неслыханно. Фашисты. Ну, бачите, що саме написали е, співробітники львівської майстерні шоколаду на прощання жителям Донецьку. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о дев'ятій п'ятнадцять. Бажаю вам гарного та світлого дня. До зустрічі.